Сьогодні у Мирнограді залишається досить велика кількість пенсіонерів та людей з обмеженими можливостями. Для них дістатися до медичного закладу аби отримати допомогу стає ще тим завданням. Тому з березня місяця у Мирноградській міській організації Товариства Червоного Хреста України запрацювала програма безкоштовного перевезення громадян до медичних закладів.
Люди звертаються всі, кому потрібно. Це безкоштовний проект. Ми транспортуємо людей з дому до лікарні, з лікарні до лікарні, з лікарні додому, на діагностику, на консультування лікарів. Це у нас дуже великий спектр. Ми возимо навіть з З Ш Р, це загони швидкого реагування, в яких ми теж є, наші мирноградські організації, спілкуємося з слав'янськими, київськими. І є такі транспортування, коли людині потрібне лікування в Києві, ми веземо до Полтавської області або до Слов'янська, а далі інша З Ш Р перевозить їх до місця їхнього мешкання або лікування.
За цей час послугою скористалося уже близько ста осіб.
В основному ті, які потребують лікування. В основному маломобільні, переселенці, те ж саме люди, які потребують цієї допомоги. Ми можемо їх транспортувати. У нас є своя бригада, і не одна, і водій, і супроводжуючий, диспетчер, який приймає визови. У нас двадцять чотири на сім, у нас перерв немає, щоб прийняти заяви. І, звичайно, ми контролюємо, який, хто, куди і скільки. Особливо ті, які маломобільні, вони потребують, що їх треба спустити, наприклад, з четвертого-п'ятого поверху і донести до машини. Звичайно, більше беремо людей для супроводження. В основному ми возимо Краматорськ, К Т, Мечникова Дніпро, діагностичне Дніпро у нас йдеться, Новогродівка з нами дуже спілкується, і ми допомагаємо їм, Новоекономічне. Тобто люди знають про це. В основному люди сімдесят плюс, які потребують. Хоча завтра у нас буде поїздка з Добропілля до Дніпра, людині всього двадцять вісім років, але ж їй потрібно саме консультування лікарів міста Дніпра.
Волонтери зазначають, ця послуга є абсолютно безкоштовною. Якщо ви потребуєте допомоги у транспортуванні до медичного закладу, телефонуйте за номерами телефонів нуль дев'яносто дев'ять нуль нуль сім тридцять три вісімдесят або нуль шістдесят три нуль тридцять два тридцять шість сімдесят.